Жінка поранена через російський удар по Запоріжжю. Ворожий шахед влучив у багатоповерхівку. Спалахнула пожежа, яка охопила кілька поверхів. Вибухова хвиля пошкодила житлові квартири, навколишні приватні будинки і гаражі. Більше розповість мій колега Денис Розенков. Він на зв'язку із студією. Денисе, вітаю, тобі слово.
Так, Віталій, я вас вітаю. Одразу скажу, що повітряна тривога у Запоріжжі цієї ночі тривала майже вісім годин. Близько дев'ятої вечора ворог почав атакувати місто безпілотниками. Один з них влучив у багатоповерхівку. Поранення отримала вісімдесятидворічна жінка. Також внаслідок ось цього удару сталося загорання квартир з сьомого по дев'ятий поверх. Ось що про це кажуть свідки цієї події, прошу пряму мову.
Я находилась на работе.
Я була на роботі, зателефонувала чоловікові. Ми чули вибухи. Подзвонив чоловік і каже, у нас горить балкон, вилетіло все скло. Поруч були люди, які підвезли додому. Я прилетіла буквально за дві-три хвилини. Я була вдома, піднялася на поверх, він уже повністю балкон загасив і сказав, що поруч горять сусіди. Сусіди поруч не проживають. Почали кричати, кликати на допомогу, щоб вибити двері. Підоспіли сусіди з третього поверху, поруч з п'ятого, вибили двері й гасили повністю.
Ну, за даними Запорізької обласної військової адміністрації, на даний момент відомо, що пожежа знищила три квартири в багатоповерхівці, а в цьому під'їзді відключено зараз газу та електропостачання. Окрім цього, вибуховою хвилею були пошкоджені ще три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Зараз на місці працюють усі комунальні служби, які ліквідують наслідки чергової атаки росіян. Додам, що за повідомленням моніторингових каналів, цієї ночі ворог запускав шахеди по Україні одразу із шести локацій – це Ростовська, Курська, Брянська, Смоленська, Орловська області та Приморсько-Ахтарськ. Одразу після удару по Запоріжжю почалася атака кабами, керованими авіабомбами по Степногірську, а по Комишувасі та Оріхову окупанти запустили ракети реактивної системи залпового вогню. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже п'ять сотень ударів по дев'яти населених пунктах Запорізької області. На цьому це поки вся інформація, яку ми маємо на даний момент. Більш детально розповімо вже в сюжеті, який ми готуємо до ефіру. Вітаю.
Дякую, Денисе. Денис Розенков, наш колега із Запоріжжя, із останніми новинами про удар, який завдали по місту і області російські окупанти.
Окупанти вдарили кабом по Новопавлівській громаді Дніпропетровщини. По Покровській та Марганецькій громадах били дронами камікадзе та скидали вибухівку на цивільних із безпілотників. За повідомленням обласної військової адміністрації, пошкоджена інфраструктура. Від влучання дрону загорівся автобус, також понівечене приватне підприємство. Вночі в області працювали П П О. Сили оборони збили чотири ударних дрони. Аварійні відключення електроенергії застосували в кількох областях України. Росіяни вкотре атакували енергетичні об'єкти, повідомили в Укренерго. Насамперед відключають промислових споживачів. Обмеження для побутових абонентів застосують лише в окремих випадках. Станом на тепер відомо про відключення на Дніпропетровщині, Донеччині, Сумщині, Полтавщині та Кіровоградщині. Сили оборони продовжують демобілізацію кремлівських вояків. Із лав ворожого війська примусово списано понад вісімсот сімдесят чотири тисячі окупантів. Як повідомляє Генеральний штаб, напередодні наші воїни відмінусували більше як тисячу загарбників, знищили тринадцять танків та майже два десятки бойових броньованих машин. У ворога поменшало на півсотні артилерійських систем. Українські захисники спопелили одну реактивну установку залпового вогню. Оборонці неба збили сто сімдесят два безпілотники. Ворожий автопарк порідшав на понад сто двадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Дональд Трамп забув, що назвав Володимира Зеленського диктатором. Президент США ухилився від відповіді, коли його запитали про це журналісти. З пресою лідер Білого дому спілкувався перед та після зустрічі з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії. Попри те, що раніше Трамп критикував Зеленського і називав його диктатором без виборів, тепер президент США заявив, що в нього дуже добрі відносини з президентом України. Трамп сподівається на підписання угоди про корисні копалини і називає її дуже вигідною як для Вашингтона, так і для Києва. За словами Трампа, переговори щодо мирної угоди теж добре просуваються і з Росією, і з Україною. Водночас лідер Білого дому вже вважає, що російсько-українська війна закінчиться або дуже швидко, або взагалі ніколи. На запитання про розміщення миротворчих сил в Україні Трамп відповів, що спочатку потрібно зупинити вогонь і укласти угоду про мир. Лише після цього можна буде говорити про миротворців. Щодо вступу України до НАТО, Трамп вже традиційно наголосив, що Київ може про це забути. Водночас прем'єр Кір Стармер заявив, що Велика Британія готова відправити війська в Україну та підняти літаки в повітря, щоб контролювати мир. Він наголосив, що не може бути миру, який нагороджує агресора, і треба працювати над справедливою угодою. Стармер закликав США взяти на себе роль гаранта безпеки в Європі, зокрема підтримати європейські сили, якщо ті візьмуть участь у миротворчій місії в Україні. Трамп же вважає, що головним гарантом безпеки в Україні має стати Європа. Водночас заявив, що підтримує зобов'язання США за п'ятою статтею НАТО, але додав, що зараз не бачить у цьому необхідності.
Ви все ще вважаєте пана Зеленського диктатором?
Хіба я це сказав? Не можу повірити, що я це сказав. Наступне запитання.
Ви скористаєтеся нагодою, щоб вибачитися перед ним за те, що назвали його диктатором, одночасно вихваляючи Володимира Путіна, який є диктатором.
Я думаю, що об одинадцятій нуль нуль у нас буде дуже хороша зустріч із президентом Зеленським.
And I think we're gonna have a very good meeting tomorrow, eleven o'clock. And I think we're gonna have a very good meeting tomorrow morning.
Ми будемо дуже добре ладнати.
We're gonna get along really well.
Я дуже його поважаю.
Okay? We have a lot of respect.
Ми дали йому багато обладнання та багато грошей.
I have a lot of respect for him. Uh, we've given them a lot of equipment and a lot of money, but they have fought very bravely, no matter how you figure it.
І вони дуже хоробро билися. Як не думай, вони справді воювали. Хтось повинен використовувати це обладнання, і вони були дуже сміливими в цьому сенсі.
They have really fought. Somebody has to use that equipment. And
We've discussed a plan today to reach a peace that is tough and fair, that Ukraine will help shape, that's backed by strength to stop Putin coming back for more.
Сьогодні ми обговорювали план досягнення жорсткого і справедливого миру, який допоможе Україні. Мир буде підкріплений силою, щоб зупинити Путіна і не дозволити йому повернутися знову. Я чітко усвідомлюю, що Велика Британія готова поставити війська на землю і підняти літаки в повітря, щоб підтримати угоду.
And I'm clear that the U K is ready to put boots on the ground and planes in the air to support a deal, working together with our allies, because that is the only way that peace will last.
Ми працюємо разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб зберегти мир.
Президент Сполучен... Президент України вже у Сполучених Штатах, але цього візиту могло і не бути, якби не допомога одного із європейських союзників. Хто вплинув на думку Вашингтона, що в М З С кажуть про зміни в проєкті угоди про корисні копалини і на які події очікують в ГУР після кінця путінського режиму. Огляд Олексія Пасака.
Great job.
Трамп хотів відмовити Зеленському, але вмовив Макрон. Телемовник B F M T V посилається на джерела серед французьких дипломатів і стверджує, що президент США спочатку не хотів погоджувати візит президента України до Вашингтону. Утім, Київ поговорив із Парижем, і президент Франції особисто переконав Дональда Трампа. Офіційний візит розпочнеться у п'ятницю, двадцять восьмого лютого. Очікується, що Україна та США зрештою закріплять на папері бачення щодо видобутку корисних копалин та подальші безпекові гарантії. Але це ще не фінальний документ, а лише рамкова угода. Про зміни, яких вдалося досягти під час кількатижневих консультацій, повідомили в Міністерстві закордонних справ.
В результаті роботи переговорних команд вдалося допрацювати текст, і текст угоди став значно, на нашу думку, став значно кращим і прийнятним для підписання Україною. Загалом, в результаті спільної роботи команд української, американської, текст угоди став набагато кращим. Для нас дуже важливо, що в тексті немає згадок про борг України, ні п'ятсот мільярдів, ні інші якісь е, борги, бо, на нашу думку, коли Конгрес виділяв ці виділяв цю допомогу для України, вона виділялася не як борг. Тому для нас було дуже важливо, щоб це було справедливо, все-таки Щоб в угоді не було, не було цих згадок боргів.
Україна готується до перемов, а Москва вже влаштувала нову зустріч зі США. Цього разу не в Саудівській Аравії, а в Туреччині. Офіційна причина розмови штатівської та російської делегацій – взаємне відновлення роботи посольств. Ворожа пропаганда заявляє, що розмова у Стамбулі тривала понад шість годин. І росіяни поїхали, не надавши жодних коментарів медіа. Але Москва задоволена і цим. Путін помітно шамкає та натхненно коментує відновлення контактів із Вашингтоном.
Понимаем, что не всех устраивает возобновление российско-американских контактов. Часть западных по-прежнему настроена на сохранение нестабильности в мире.
Розуміємо, що не всіх влаштовує відновлення російсько-американських контактів. Частина західних еліт, як і раніше, налаштована на збереження нестабільності у світі, і ці сили намагатимуться зірвати або скомпрометувати діалог, що почався.
И эти силы будут пытаться сорвать или скомпрометировать начавшийся диалог. Есть встречно настроены работать на восстановление.
Перші контакти з новою американською адміністрацією вселяють певні надії.
Именно они своей доблестью, своими вселяют определенные надежды.
Чи є надії на сталий мир? Угода зі США – це лише складова подальшої підтримки з боку світу для завершення війни. Але якщо перемир'я цілком можливе, то подальше мирне співіснування із сусідом-агресором навряд чи. Про це керівник ГУР Кирило Буданов говорив в інтерв'ю Укрінформу. Зауважив, що ворог вкрай потребує перепочинку.
Тут інше питання – перемир'я чи мир? Це абсолютно різні речі. Дійти швидко до перемир'я, я просто особисто можу сказати думку, в принципі, це реально. Дійти швидко до миру – ні. Їм потрібна перерва, тому що вони, згідно їх стратегії, якщо до двадцять шостого року не виходять з цієї війни, вони втрачають навіть шанс на світове лідерство. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує. Я ж кажу, ціна війни занадто висока, фінансова ціна війни.
Путін сконцентрував усю владу в країні на собі. Московський режим зацементований роками диктатури. Лідерів, які можуть очолити повстання, вже не існує. Усі можливі претенденти давно прибрані. Але, на думку Буданова, кінець Путіна матиме очікувані події. Імперія намагається відродитися, але повторює всі помилки по колу.
Це некоректне порівняння, і це їх точно не можна порівнювати, абсолютно різного, як то кажуть, калібру люди. Але, в принципі, візьмемо приклад Сталіна. От помер Сталін. Ну, це ж теж історичний факт. Половина країни реально плакала. Плакала, тому що, ну, було якось страшно, людина епоха пішла. Але на наступний день що почалось? Боротьба за владу. А ще через досить короткий період часу двадцята з'їзд ка пе ес ес, десталінізація, розвінчання культу особистості. Так же ж було? Ви думаєте, що буде щось інакше? Ні.
Олексій Пасак, П'ятий канал.